Всім привіт! Привіт з півночі України, Суми. Ось такий квітучий паркан, на якому квітнуть дві ексцельзи і клематис. В цьому році ось цей кущ ексцельзи не дуже переніс весняні заморозки, але ось той, що росте поруч із будівлею, їй пощастило, вона опинилася в затишку, тому мороз до неї не дістався. І ось так вона квітне. Різниця відчувається. Ця троянда більш рясна, насичені кольори і більші квіти. Але та, яка постраждала, і листя дрібненьке, і видно, що троянди дрібні, і кущик просвітлюється. Вон, бачите, набагато менші квіти і є такі залисини в кущі. Ну і взагалі зворотні приморозки це дуже погано впливають на троянди. І ось тут ми нічого поробити не зможемо. Як є, так і є. Але ось тут подивіться, що коїться. Ой, що ж то коїться, що ж то коїться. Як квітне щедро і рясно клематис. Теж обожнюю цю квітку. На початку літа квітне вона завжди щедро, рясно, яскраво. Завжди з нетерпінням чекаю з цього фіолетового сплеску, вибуху, який дуже привертає увагу.
У ніжках клематиса росте в мене манжетка. Цим самим вона притіняє ґрунт і корені клематису, йому це подобається. От назви не знаю клематису, можливо, хто підскаже. А ось це Павло II. Вітром, мабуть, ось якусь гілочку зламала і засихає. Ось бачите, Павло II. А це мені невідомий клематис. Я його зву Гриша, тому що подарував мені Григорій Іванович цей клематис. У нього його вся стіна так красива. Клематис подобається тим, що він третьої групи обрізки, і можна його навіть не вкривати. Весною обрізали під саму землю, і ось так він нарощує. Квітне цей сорт дуже довго, квіти в нього не вигорають. Клематис міцний за здоров'ям. Ну, ось майже ніколи я не помічала, щоб він у мене хворів. Ну, колись давно була ржавчина на ньому, але не тільки на ньому, скрізь була і на трояндах. Я його обробила, і все добре. Швидко-швидко розростається і дуже гарно черенкується. Ну, чудовий сорт. Якби тільки хто підсказав назву, було б супер. А ось це троянда, яка є володаркою безліч нагород, золотих медалей та сертифікатів найпрестижніших конкурсів світу. Це мускусний гібрид троянда Dinky, яка була представлена у 2002 році в Бельгії.
Квіти мають ягідно-фуксієве забарвлення. Особливо красивою ця квітка є в прохолодну погоду. Тоді вона має такі пурпурові переливи. Квіти маленькі, махрові, які зібрані в величезні суцвіття піраміди. Скрізь пишуть і говорять, що ця троянда міцна і здорова, але в мене ось постійно жовтіють окремі листочки і пагони, але не відразу, а десь всередині вже цвітіння засихають із такими величезними суцвіттями. Причину я не знаю, але, здається, не вистачає вологи, хоча я дуже добре поливаю цю троянду. Хто зна що, обробляю. Ну, цей рік трішечки краще. Аромату я не відчуваю, проте краса цих квітів це компенсує однозначно. Висота куща від 1 метра і окремі пагони можуть досягати 1,50 м навіть. Троянда морозостійка, але в мене вона завжди під укриттям і виходить вона завжди зеленою, гарною. Ну, безпроблемна в цьому питанні вона. Починає квітнути пізніше, аніж інші троянди. Мені подобається, тому що вона росте поруч з клематисом і квітують вони одночасно. І ви бачите, як вони гарно поєднуються, фіолетовий і фуксієвий колір. На цьому буду закінчувати своє відео, не буду далі вас втомлювати. Не панікуємо, не втрачаємо віру в нашу перемогу, в наших воїнів-захисників, допомагаємо їм. Слава Україні і героям слава! До побачення, до нових зустрічей!